На жаль, на сьогодні під час оцінювання повсякденного функціонування життєдіяльності особи командами повністю порушується Конституція України. Коли ми візьмемо третю статтю Конституції, життя і здоров'я є найбільшою соціальною цінністю держави. Життя і здоров'я, звичайно, громадян України. Коли військовий, беремо приклад військового, тому що е, це приклад, приходить після поранення з травмами е, на оцінювання. І, знаєте, йому оцінюють втрату працездатності там в п'ятнадцять-двадцять відсотків. При тому, що якщо об'єктивно рахувати, там і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто відсотків. Бо я пишу дуже багато скарг, і я бачу, як недооцінюють втрату здоров'я військових. То я можу сміло говорити, що дійсно команди порушують Конституцію України. Тому що е, своїми рішеннями вони показують, що здоров'я нічого не варте. Я про це говорю і буду говорити, тому що ті люди, які захищають, не просто мене захищають, а захищають мене від ворога і захищають державу, вони мають право, і ми всі зобов'язані перед ними створити якнайкращі умови цим людям. Але виходить, що військовим потрібно добиватися справедливості навіть під час оцінювання. Військовим потрібно добиватися справедливості навіть коли потрібно встановити групу інвалідності або принаймні хоча б якусь втрату працездатності. І це є факт, що порушення із сторони команд дуже велике. На сьогоднішній день правильно і об'єктивно проходити оцінювання потрібно пройти дуже великий шлях. І все починається, я вже неодноразово говорив, із певних діагнозів, які встановлюються під час лікування. От діагноз впливає, це є старт. Діагноз впливає на кінцевий результат. Чи правильно він встановлений?
Е, чи правильно він описаний, чи правильно описана тяжкість стану. Це все впливає. І, до речі, чи правильно е, стан особи, військового, цивільного, прив'язаний до міжнародної класифікації, яка буде впливати знову на кінечний результат. Тому я, як завжди говорив і говорю, що на сьогоднішній день потрібно думати щодо отримання правильної законної групи інвалідності. Тому що пройдуть терміни оскарження, подачі до суду, і тоді буде набагато складніше. А здоров'я не додасть ті захворювання, травми, які на сьогоднішній день є. Так, шляхи часто складні, але можна пробувати принаймні долати їх. Здоров'я все-таки по Конституції це одна з найважливіших соціальних цінностей, але в першу чергу це ваша цінність. Адже держава показує свою цінність.